Чи бувало у тебе таке, що після спілкування з одними людьми ти почуваєшся спустошеною, а з іншими натхненною, зарядженою? Наше оточення сильно впливає на нашу самооцінку, звички, інтереси. І сьогодні я поділюся своїм досвідом, як формувати сильне ресурсне оточення, в якому хочеться зростати, розвиватися, створювати щось нове і цікаве у своєму житті і ставати кращою версією себе, тому що я сама пройшла цей шлях, вибудовувала своє оточення і зараз обожнюю тих людей, які є поруч зі мною. Якщо ти вперше на моєму каналі, коротко розповім про себе. Мене звати Анастасія Юркевічус, я експерт по самопізнанню, енергії, ментальному здоров'ю та духовності. Вже більше трьох років я допомагаю жінкам вирішувати їх хвилюючі питання і покращувати життя на різних рівнях за допомогою тих методів, якими я володію. Це матриця долі, трансформаційна гра Ліла, космоенергетика та інші потужні практики. А тепер переходимо до теми. Я думаю, ви неодноразово чули фразу «Скажи мені, хто твій друг, і я скажу, хто ти». І є цікава ідея, про яку пишуть в книгах по особистісному зростанню, фінансах, успіху, про те, що ми середнє арифметичне п'яти людей, з якими найбільше проводимо часу. Звісно, ми можемо навіть зробити цікаву практику і виписати п'ять-сім людей зі свого оточення, з ким ми часто спілкуємося, проаналізувати, наскільки це ті люди, з якими ми дійсно можемо зростати. Це дуже просто зробити. Ви ставите плюс, мінус або нуль біля кожної з цих людей. Плюс – це люди, які підтримують, надихають. Мінус – це ті, хто виснажують, з ким спілкування більше про негатив. А нуль ти ставиш до тих людей, з якими все нейтрально, просто спокійно і добре. Після цього ти можеш проаналізувати, чи дійсно це твоє найбільш класне коло спілкування і чи готова ти залишатися надалі саме в таких енергіях, чи, можливо, готова щось змінювати. Або якщо ти бачиш багато мінусів навпроти цих людей, то логічне питання, чому ти так багато часу, ресурсу, енергії вкладаєш у взаємодію з тими людьми, які тебе не цінують, не підтримують, знецінюють, можливо, з якими тобі просто не цікаво. Бо це дуже важливий дзвіночок, який вказує на те, що пора нарешті звернути увагу на себе, на те, які люди тебе оточують, якщо ти дійсно хочеш досягнути якихось великих результатів у своєму житті. Тому що відносини в нашому житті відіграють надзвичайно важливу роль. Також за бажання ти можеш провести експеримент по темі фінансів подібною практикою, коли ти виписуєш орієнтовний фінансовий дохід п'яти людей з твого найближчого кола спілкування, додаєш всі ці суми і потім розділяєш на п'ять. Це буде середнє арифметичне і найімовірніше, що це твій середній дохід. Саме про це говориться в даній практиці. В мене співпадало, коли я робила раніше. Зроби і поділися в коментарях, як у тебе, чи співпав цей дохід і саме ті суми, які ти брала зі свого оточення. Звісно, це не якась наукова формула, а скоріше мотиваційний принцип, що оточення впливає на те, що є для нас нормою, чи хочемо ми розширювати свою зону комфорту, підвищувати свій рівень норми. Бо, наприклад, якщо поруч з тобою багато людей, які заробляють більше, інвестують, вільно спілкуються про те, як знайти нові джерела доходу, то дуже ймовірно, що в тобі прокинуться амбіції, ти будеш хотіти більшого, бачити світ багатогранним і розуміти, що тобі доступно значно більше, що ти можеш створити все, чого ти хочеш у своєму житті, і заробити будь-яку суму, яку ти поставиш собі як ціль. Але якщо поруч люди, які звикли погоджуватися на менше, економити, не дозволяти собі щось і не розуміти, як це можна вкладати гроші в себе, в свій ресурс, у свій стан, своє тіло і так далі, то ймовірно, що твій мозок сприймає це як стандарт, що так має бути, так всі живуть, значить і я не буду виділятися. Тобто, коли поруч з нами люди енергійні, позитивні, ми теж такими стаємо. А якщо навколо багато токсичних людей, які звикли скаржитися на життя, що все не так в цьому світі, якісь обставини винні в моїх проблемах, ми теж переймаємо цю модель поведінки, мислення, це тягне нас вниз емоційно, енергетично. До речі, я проводжу трансформаційну гру Ліла, і на полі гри є дві клітинки – хороша компанія і погана компанія. Вони взаємопов'язані з нашим колом спілкування. І дуже цікаво, як на ці клітинки потрапляють саме ті учасниці, яким зараз необхідно щось переосмислити про своє оточення або навіть про відносини з собою, тому що іноді буває таке, що поганою компанією є для себе ми самі. Це такий нестандартний погляд на цю тему. І люди, які потрапляють на ці клітинки, заходять в гру з дуже різними запитами, абсолютно по різних сферах життя, але це веде їх до того, що необхідно сформувати своє підтримуюче ресурсне коло, в якому дійсно буде легше рухатися по життю. Ми, звісно, розбираємо з кожною учасницею індивідуально, тому що в кожної своя проблема, своя ситуація. А на що я звернула би особливу увагу, це те, щоб люди у оточенні були зі схожими цінностями, цілями, інтересами. Це нас об'єднує. Можна навіть проаналізувати, якщо ти спілкуєшся з якоюсь людиною, тому що вона просто дає тобі хоча б трішечки уваги, любові, підтримки, хоча б трохи ти отримуєш якусь краплиночку того, що ти хотіла би закрити всередині себе, ніби певний дефіцит, то тоді це не ті відносини, які дійсно є ресурсними. А якщо людина поруч з тобою, тому що вам просто цікаво разом, у вас є спільні інтереси, у вас схожі цінності, ви ставите цілі, в яких готові підтримувати одна одну, рухатися по життю без заздрості, без якогось деструктивного відчуття одна до одної, а саме з тим, що у тебе вийде, я в тебе вірю, і це взаємно.
Тоді це дійсно те коло спілкування, в якому буде класно. Коли ви відчуваєте, що вас просто приймуть, вислухають, що ви можете бути почутими, що вас не будуть засуджувати і що вам добре знаходитися в спілкуванні з цією людиною, взаємодії з нею. Колись я почула фразу, що класно знаходити в своє коло спілкування тих людей, які в чомусь успішніші за тебе. Це мотивує зростати, це навіть дозволяє краще пізнавати себе, розуміти свої бажання, формувати свої нові цілі по життю, тому що вони ж завжди змінюються, наші пріоритети змінюються, коли ми можемо дійсно вибудовувати нові горизонти для себе. І такі люди, вони сконцентровані на своєму житті, а не на критиці чужого, тому від них можна не очікувати якогось знецінення, того, що вони будуть зневажати або якось лізти зі своїми непроханими порадами. Ні, навпаки, такі люди або просто будуть спокійно підтримувати, давати віру в себе, або мотивацію, натхнення, створювати той простір, в якому ти теж можеш поруч з ними зростати, або просто коли людина тобі не заважає, але вона вже пройшла цей шлях і вона розуміє, що ти теж зможеш, тобі теж це доступно. Це вже дуже і дуже цінно. І дуже класно, що у взаємодії з такими людьми у нас формуються навіть нові переконання про себе, про цей світ, про те, що мені доступно набагато більше, все можливо, якщо я цього захочу, і я автор свого життя. Бо багато людей можуть зависати в деструктивних установках, які нав'язані соціумом або тягнуться ще з дитинства. І це те, що впливає на нас несвідомо, навіть на те, скільки ми заробляємо, як ми живемо, який у нас спосіб життя, що відбувається у нашій реальності. Тому а, це один із способів, коли ми починаємо свідомо формувати своє оточення, щоб пропрацювати ці ж свої деструктивні переконання і побачити світ по-новому, побачити, що ще я можу, що мені реально є доступним в цьому житті. І я помітила по собі, що, знаходячись в такому оточенні, ти починаєш легше приймати рішення. Там, де раніше було багато сумнівів, страхів, ти починаєш діяти, робити вибір, який для тебе буде сприятливіший, навіть якщо не одразу це дуже легко, але все-таки ти знаєш, до чого ти йдеш, яка твоя мета. В першу чергу стараємося мінімізувати контакт із токсичними людьми, з тими, з ким вам насправді не цікаво, можливо, з попередніх практик ви усвідомили, що просто старалися закривати якісь свої дефіцити любові, уваги, підтримки і так далі через інших людей. Навіть якщо вони хоча б трішки цього давали, ви залишались в цьому спілкуванні, Але насправді ці люди ще й могли десь або вас знецінити, або не чути те, про що ви говорите, не розділяти ваші інтереси і інші якісь деструктивні прояви, після яких ви почувалися некомфортно або розуміли, що у вас просто немає енергії після взаємодії з цими людьми. Тому стараємося зменшити ці контакти, звісно, якщо це хтось із ваших рідних або колеги на роботі, з якої поки ви не можете з якихось причин звільнитися, то просто а, зменшуємо цей контакт, наскільки це реально, стараємося емоційно не включатися в різні ситуації, пов'язані з цими людьми, щоб не зливати туди свій ресурс. Другий крок – ми починаємо усвідомлено шукати нове середовище. Як можна це робити? Через різні курси, ті навчання, які для вас зараз є актуальними, або нетворкінг події, на яких ви можете знайомитися, обмінюватися досвідом, контактами, якось взаємодіяти. Це можуть бути жіночі клуби, спільноти, їх зараз досить багато різних. Я також формую зараз свою жіночу спільноту в місті Біла Церква і впевнена, що це буде розвиватися. Це можуть бути ще якісь спільноти за інтересами, конференції, інші події, на яких є можливість знайомитися, надихатися, створювати щось цікаве разом. І третій важливий крок – пізнавати себе, вчитися наповнювати себе ресурсом, розуміти свої бажання, стати такою людиною, з якою ви самі хотіли би дружити. Ніхто не повинен нас тягнути. Не так, що ми прийдемо в якесь коло успішних людей, і вони нас витягнуть до кращого рівня життя, до якогось успіху. Такого не буде, бо ми теж маємо бути чимось цікаві. Ми можемо дуже круто взаємодоповнювати одне одного з іншими людьми, бо в кожного з нас щось своє унікальне, свої таланти, здібності, сильні сторони. Наприклад, в однієї людини сильна сторона в тому, що вона вміє заробляти великі гроші, реалізовуватися, масштабувати свої проекти. Інша людина вміє прекрасно готувати або створювати щось своїми руками, або розуміється ще в якійсь темі, і ви можете створювати цей енергообмін, тому що він надзвичайно важливий. Можливо, у тебе з'явилися якісь переживання чи страхи, що ти можеш залишитися сама, якщо відсієш зі свого оточення токсичних людей або тих, з ким насправді тобі не було цікаво. Але я хочу тебе заспокоїти, що твої люди завжди будуть поруч з тобою, і твоє оточення може змінюватися. Це абсолютно нормально, тому що коли ти ростеш і змінюєшся, то деякі люди поруч з тобою просто ще не встигають за твоїм ритмом, і їм, можливо, це й не потрібно. Це не робить тебе кращою за інших або когось гіршим, тому що вам просто не по дорозі в якийсь момент. Ви можете йти своїми шляхами і бути щасливими людьми, але ти маєш чітко усвідомити, щоб прийшло щось нове, потрібно очистити простір, і, можливо, це буде не дуже приємно, потребуватиме часу на адаптацію, і якийсь період буде здаватися, ніби навколо і всередині якась пустота. Але це лише етап такого детоксу, І якщо ти шукаєш своє середовище, своє коло спілкування, то обов'язково твої люди знайдуться, і ви будете рухатися по життю ще легше в спільному колі підтримки, натхнення, мотивації і взаєморозуміння. Все, що я вам розповідаю, це прожито на моєму досвіді, тому що я формувала і продовжую формувати своє ресурсне оточення різними шляхами. Наприклад, я проходила багато навчань, курсів, на яких знаходила своїх однодумців, тих людей, з якими дійсно цікаво, і частина цих людей продовжує залишатися в моєму житті і зараз. Я це дуже ціную. Навіть якщо це була тимчасова взаємодія, просто в рамках навчання, це теж дуже круто, тому що через інших людей ми можемо щось цінне підсвітити про себе, відкрити свої можливості, побачити нові горизонти, до чого я хочу прагнути, які цілі я хочу навіть ставити для себе. Мені подобається відвідувати якісь майстер-класи, цікаві події на різні теми. Моя вища освіта – журналістика, і я працювала в цій сфері певний період. Мені дуже подобалося йти саме в тему шоу-бізнесу. І зараз я розвиваюся теж в цьому напрямку, але вже не як журналіст, а як енергопрактик, спеціаліст по матриці долі, ведуча гри Ліла. Бо я розумію, що мені дуже цікаво взаємодіяти з такими творчими людьми, які проявлені, вміють заявляти про себе, рухатися до своїх цілей, які успішні у своїй справі. Це дуже і дуже круто, це мене надихає. Тому мені цікаво з ними знайомитися, працювати, і я рухаюсь за покликом свого серця. Знаєте, що цікаво, ми дуже запам'ятовуємо свої емоції, відчуття поруч з іншими людьми. Саме це закарбовується в нашій пам'яті як спогади. Не якісь наші буденні справи, проблеми, які ми вирішуємо і, найімовірніше, не згадаємо про них через рік, п'ять років, тому що це насправді не важливо. А з іншими людьми ми створюємо емоції, і дуже класно, якщо це ресурсна взаємодія, коли ви обмінюєтеся енергією позитивною. Але може бути і деструктивна взаємодія, яка теж закарбовується в пам'яті. Саме тому і важливо обирати, хто знаходиться поруч з вами у вашому оточенні. Це можна порівняти з їжею фастфудом. Якщо ми постійно вживаємо таку їжу, то, звісно, це відобразиться на нашому здоров'ї. І те саме з іншими людьми. У мене були такі ситуації, коли я розуміла, що людині не цікаво те, чим я займаюся, коли я розповідаю про якісь свої інтереси, те, чим я щиро захоплююся. Людина або перебиває, або переходить на іншу тему, або просто ніяк не коментує. І, звісно, такі люди з мого життя відпадали, або це спілкування просто дуже і дуже зменшувалося. Це теж нормально, і я вдячна всім людям, які були і є в моєму житті, тому що з кожною людиною цінний досвід взаємодії, і кожна людина, навіть з якою ми вже не спілкуємося, дала мені якийсь свій урок. Я дуже добре вмію це переосмислювати і звертати увагу на те, що взагалі відбувалося, для чого мені це, що я маю побачити в собі, зрозуміти, наприклад, про взаємодію з іншими людьми. І я беру цей досвід для того, щоб рухатися вперед.
Давайте зробимо ще пару цікавих практик. Беремо листок а чотири, ручку і по центру малюємо невеличке коло, в ньому пишемо «Я». Від себе ми проводимо такі лінії, ніби сонечко, і на кожному цьому промінчику виписуємо людей зі свого оточення. Можна додати ще когось, крім тих людей, з якими ми вже працювали раніше, з найближчого кола оточення. І а, потім біля кожної людини ви прописуєте, а що я отримую від взаємодії з нею. Про що для мене це спілкування, які асоціації приходять. Виписуємо максимально. А коли ви це пропишете, я думаю, у вас будуть класні інсайти з приводу спілкування з різними людьми, і, можливо, ви навіть почнете ще більше цінувати цю взаємодію. Мені дуже хочеться, щоб це відео стало точкою позитивних змін у твоєму житті, тому пропоную тобі знайти якусь цікаву подію, спільноту або якийсь майстер-клас і записатися, відвідати хоча б один раз. Твоє завдання – знайти одну людину, яка тобі відгукнулася, познайомитися з нею, поспілкуватися. Можливо, ти візьмеш щось цінне вже з цієї взаємодії, або це навіть розвинеться в якусь класну дружбу чи співпрацю. Бо в цьому житті буває все, і ти ніколи не знаєш, де знайдеш найкращу подругу або а, якісь моменти цікаві зможеш для себе підсвітити через іншу людину. Якщо тобі сподобалося це відео, підпишись, постав лайк, це дуже цінно для мене. І напиши в коментарях, яку хоча б одну дію ти готова зробити для того, щоб формувати своє сильне ресурсне оточення.